А що вони там?
Добрий день, шановні члени комісії, присутні. Перелік заяв на розгляд сесії від 10 листопада 2025 року. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянки, а саме про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ПП НВАП Ельгаучу, що забезпечують екологічно-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь орендованої земельної ділянки, кадастровий номер 2030, загальна площа ділянки 1,1571 га, пасовище на ріллю, цільове призначення якої для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Угринтівці. Прошу голосувати.
Зараз як розгортаєш, то.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ПП НВА АП Ельгаучо, що забезпечує екологічно-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь орендованої земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер 2010, загальна площа 2,3493, пасовище на ріллю, цільове призначення якої для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Угринтівці. Прошу голосувати. Затвердження проекту землеустрою НВАП Ельгаучу, що забезпечує екологічно-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь орендованої земельної ділянки комунальної власності і кадастровий номер 2022, загальна площа 2,9812, пасовище на ріллю, цільове призначення якої для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Угринтівці. Прошу голосувати. Ельгаучо, та сама так, ага, земельна ділянка Ельгаучо, що забезпечує екологічно-економічне обґрунтування, сівозміни, впорядкування угідь орендованої земельної ділянки, кадастровий номер 2026, площа 2,2092, пасовище на ріллю за межами села Угринтівці. Прошу голосувати. Ельгаучо, кадастровий номер, земельна ділянка 2029, площа земельної ділянки 1,5645 за межами села Угринтівці. Та сама цільове призначення. Тут пару ділянок.
Там 10 ділянок.
Ельгаучо, земельна ділянка 0654, площа земельної ділянки 15,1432, цільове призначення якої для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Угринтівці. Прошу голосувати. Ельгаучо, кадастровий номер земельної ділянки 2024, площа земельної ділянки 2,6559 за межами села Угринтівці. Прошу голосувати. Ельгаучо, кадастровий номер земельної ділянки 307, площа земельної ділянки 1,5833 З пасовища на ріллю, цільове призначення якої для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Бедриківці. Прошу голосувати. Ельгаучо, кадастровий номер земельної ділянки 0862, площа земельної ділянки 1,9377, з пасовище на ріллю за межами села Добровляни. Прошу голосувати. Ельгаучо, кадастровий номер земельної ділянки 2023, площа земельної ділянки 2,7651, з пасовище на ріллю за межами села Угринтівці. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Нагуляк НМ, цільове призначення якої змінюється із земель для сінокосіння та випасання худоби у землі для ведення особисто селянського господарства, площа земельної ділянки 14,9976, кадастровий номер 3319 за межами села Новосілка. Громадянин Криворучко ВВ, цільове призначення якої змінюється із земель сінокосіння на випасання худоби та випасання худоби у землі для ведення особисто селянського господарства, площа земельної ділянки 12,40, кадастровий номер 3098 за межами села Новосілка. Прошу голосувати. Про затвердження проекту землеустрою надання у власність Присяжнюк ПТ, земельна ділянка площею 0,0120 для будівництва індивідуальних гаражів за межами села Зозулинці, гараж номер 1 Г. Прошу голосувати. Похович Ярослав Миколайович, що забезпечує земельна ділянка, що забезпечує екологічне економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь орендованої земельної ділянки комунальної власності із кадастровим номером 0369, площа земельної ділянки 21,4494 з пасовища на сіножаті, цільове призначення якої для ведення фермерського господарства за межами села Кулаківці. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, а саме про затвердження технічної документації землеустрою та надання у власність Трофімова МІ, земельна ділянка площею 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Лисичники, вулиця Дворище, 5. Прошу голосувати. Семенюк СМ, земельна ділянка площею 0,1462 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Дзвиняч, вулиця Сохацької, 21. Яцьків МА, земельна ділянка 0,0624 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Дзвиняч, Сохацької, 77.
Про затвердження технічної документації із землеустрою і надання у власність Громик БІ земельна ділянка загальною площею 0,2360 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Кулаківці, вулиця Незалежності, 71. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації із землеустрою та надання у спільну часткову власність Бабяк ПІ, Бабяк МІ, земельна ділянка загальною площею 0,2032 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, село Колодрібка, вулиця Томаківка, 139. Гураль ЯП, земельна ділянка загальною площею 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, село Городок, вулиця Незалежна, 15. Ісаюк ГМ, земельна ділянка 0,2411 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських споруд, село Колодрібка, Томаківка, 194. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання у власність Чорнобай АМ, земельна ділянка площа 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Дуплицька, вулиця Підлісна, 17. Прошу голосувати. Оробко УІ, площа земельної ділянки 0,2120 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, село Колодрібка, вулиця Жаберівка, 29. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання у спільну часткову власність Ружанській ОІ та Ружанська ГВ, земельна ділянка площа 0,1915 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Синьків, вулиця Кернички, 2. Мурин ГВ, земельна ділянка площею 0,2410 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Івані Золоте, вулиця Нагірка, 31. Прошу голосувати. Кавулич СВ, земельна ділянка площа 0,1773, село Бересток, вулиця Фермерська, 25. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання у спільну часткову власність Дубець ПП, Дубець ПІ та Дубець МВ земельні ділянки загальною площею 0,2520 для обслуговування житлового будинку, господарських будівель, село Колодрібка, вулиця Жаберівська, 57. Прошу голосувати. Іванищук В. Й. Земельна ділянка загальною площею 0,2198, село Виноградне, вулиця Набережна, 2. Іванищук В.І. Земельна ділянка загальною площею 0,1246, Село Виноградне, вулиця Набережна, 1. Про затвердження технічної документації землеустрою, надання у власність громадянину Огородник ОІ, земельна ділянка загальною площею 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, село Голігриди, вулиця Шевченка, 60. Киверига ВМ, загальна площа 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, село Каспрівці, вулиця Гордолина, 66. Про затвердження технічної документації землі щодо інвентаризації земель для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, водонасосна станція Вощилівка, загальна площа 0,1170 та надання у комунальну власність органу місцевого самоврядування особі Заліщицької міської ради в місті Заліщики, вулиця Степана Бандери, 116Ж. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель та розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд, водонасосна станція Обіжево загальною площею 1,2616 га та надання у комунальну власність органу місцевого самоврядування особі Заліщицької міської ради, село Добровляни, вулиця Національного Відродження, 207. Прошу голосувати. Ясищук НЄ, земельна ділянка загальною площею 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Блищенка, вулиця Українська, 33. Мандрівчак ОБ, земельна ділянка 0,2520, село Новосілка, вулиця Маричків, 46А. Прошу голосувати. Хімчак ЯМ, земельна ділянка 0,2520, село Городок, вулиця Зелена, 29. Олійник ВА, земельна ділянка 0,2482, Колодрівка, вулиця Германи, 110. Прошу голосувати. Нагуляк НМ, земельна ділянка 0,2280, село Новосілка, вулиця Ринкова, 5. Прошу голосувати. Дребік ІС, земельна ділянка загальною площею 0,2232, село Колодрівка, вулиця Германи, 150. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення меж земельних ділянок в натурі місцевості паї, а саме: Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. 0, площа земельної ділянки 0,1237, Мандзюк ВІ. За межами села Дунів. Прошу голосувати. Друга ділянка 0,7834, Мандзюк ВІ за межами села Дунів. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки саме Шепітка РБ на розробку проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення орендованої земельної ділянки площею 6,40 га, кадастровий номер 0522 із земель сінокосіння та випасання худоби у землі для ведення особистого селянського господарства за межами села Кулаківці. Прошу голосувати. Шепітка РБ. Земельна ділянка площею 9,3530, кадастровий номер 1441 для сінокосіння та випасання худоби у землі для ведення особисто селянського господарства за межами села Зозулинці. Прошу голосувати. Про надання дозволу ФГ Галичина на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що забезпечує економічне обґрунтування, сівозміни та упорядкування угідь орендованої земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер 0910 площею 5,40 з пасовища на ріллю, цільове призначення якої для ведення фермерського господарства за межами села Сеньків. Прошу голосувати. Про надання дозволу на оформлення права власності на земельну ділянку. Про затвердження акту комісії Мандрівчак МБ на земельні ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та ведення особисто селянського господарства в селі Новосілка, вулиця Маричків, 48. Про надання і внесення змін та припинення договорів оренди. Про розірвання договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер 2081, загальна площа 1,7520 від 29.11.24 року, село Дуплицька, вулиця Вереснева, 2Г з Вітюк НМ. Прошу голосувати. Про внесення змін до діючого договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер 2043, площа земельної ділянки 5,3801 від 1.12.2020 року для рибогосподарських потреб поза межами села Торське з громадянином Зубик ОІ. Прошу голосувати. Про продовження терміну договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер 0211, загальна площа 0,0240 від 1.2.16 року для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в місті Заліщики, вулиця Степана Бандери, 112 Г4, Коцюб МІ.
Прошу голосувати. Про внесення змін до діючого договору орендної земельної ділянки, кадастровий номер 0518, загальна площа 0,4860 від 9.10.24 року для іншого сільськогосподарського призначення поза межами села Дзвинів з громадянином Кобіс ІС. Прошу голосувати. Кобіс ІС.
Це були ті ділянки, які були в оренді <clears throat>
Івана. Іванка.
Що?
покійного Степана.
Іванка.
А, Іванка. Кобіс Іванка.
Там на Іванну, на дві дочки і на дружину спокійного Степана Володимировича
У нього які дві дочки Іванка?
Яна.
Яна.
Яна, ну і.
Вона Яна називається по паспорту Іванна.
А друга?
Так, Янка Іван. Ні, я просто, спитав, чи...
Я сам дивувався, вона уточнила.
Ну, всі кажуть, Яна є, а
Ну, то я знаю, що Яна і чекай, мала менше забув як.
Алла.
Алла, ну. Все, питань немає. Ви компетентні в тому. Думаю, Яна та Яна. Про внесення змін до діючого договору орендної земельної ділянки, кадастровий номер 2090, загальна площа 0,1328 від 31.07.23 року для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та інших поза межами села Дзвиніць, Кобіс АС.
Друга дочка.
Алла.
Алла.
Прошу голосувати. Про внесення змін діючого договору земельної ділянки, кадастровий номер 2054, загальною площею 0,4279 від 12.03.24 року для розміщення та експлуатаційних основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промислової поза межами села Дзвиніць громадянином Кобіс АС та Кобіс ЛІ. Прошу голосувати. Про надання громадянину Кобіс АС в оренду терміном на 10 років земельної ділянки, кадастровий номер 0113, загальною площею 0,2096 для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промислової поза межами села Дзвиніч. Прошу голосувати. Про внесення змін до діючого договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер 2022, площа земельної ділянки 2,9812 від 22.09.2020 року, ведення товарно-сільськогосподарського виробництва поза межами села Угринтівці з укладеного з ПП НВАП Ельгаучо. Прошу голосувати. Про внесення змін до діючого договору орендної земельної ділянки, кадастровий номер 2029, площа земельної ділянки 1,5645 від 22.09.2020 року За межами села Угринтівці, укладено з ПП НВАП Ельгаучо. А що не
Це ті, що вони змінили цільове призначення з пасовища на ріллю.
перед тим? І вони тепер
Тепер, щоб провести реєстрацію, треба змінити термін дії договору оренди.
договору.
І вони.
Ну і угіддя міняється.
Ясно.
Так. <clears throat>
Про внесення змін діючого договору орендної земельної ділянки, кадастровий номер 0654, площа земельної ділянки 15,1432, 9.06.21 року поза межами села Угринтівці з укладеною Ельгаучо. Про внесення змін до діючого договору оренди. Кадастровий номер 2026, площа земельної ділянки 2,2092 від 22.09.2020 року поза межами села Угринтівці укладено з Ельгаучо. Прошу голосувати. Про внесення змін до діючого договору орендної земельної ділянки, кадастровий номер 2030, загальна площа 1,1571 від 19.02.2021 року поза межами села Угринтівці з Ельгаучо. Прошу голосувати. Про внесення змін орендної земельної ділянки, кадастровий номер 2010, площа земельної ділянки 2,3493 від 22.09.2020 року, укладений з Ельгаучо. Земельна ділянка, кадастровий номер 2024, площа земельної ділянки 2,6559 від 22.09.2020 року поза межами села Угринтівці, укладений з Ельгаучо. Про внесення змін до діючого договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер 2023, загальна площа 2,7651 від 18.11.2020 року поза межами села Угринтівці, укладений з Ельгаучо. Про внесення змін до діючого договору, кадастровий номер 0862, загальна площа 1,9377 від 13.05.2021 року поза межами села Добровляни, укладений з Ельгаучо. Прошу голосувати. Про внесення змін до діючого договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер 307, загальна площа 1,5833 від 22.09.2020 року поза межами села Бедиківці, укладений з Ельгаучо. Про надання згоди ТОВ «Текіла Голд» на передачу в суборенду земельної ділянки, кадастровий номер 2068 загальною площею 0,320 відповідно до договору оренди від 17.04.14 року в місті Заліщики, Степана Бандери 116 г. Кому передання? Суборенду. А хто в суборенду бере? Та я знаю, Авіас колись.
Текіла Голд. Вони передали, пишуть, що оперативне управління майно заправки. І тепер хочуть передати в суборенду земельну ділянку.
Мошенники.
По цілій Україні.
Та по цілій Україні стоять і талони стоять, і люди ходять.
Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, а саме про затвердження ПП Кононір технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 1,7143, кадастровий номер 1042, яка знаходиться поза межами села Блищенка. Прошу голосувати. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, а саме Дуда ГВ на виготовлення технічної документації із землеустрою поділу земельної ділянки площею 15,9802, кадастровий номер 0154 для ведення особистого селянського господарства на три земельні ділянки площами 15,0402, друга площа 0,620 та третя площа 0,3420, відповідно за межами села Вигода для оформлення права власності на земельні ділянки площею 0,34 га відповідно до рішення Дунівської сільської ради від 28.12.93 року. Прошу голосувати. Про надання дозволу виконавчому комітету Заліщицької міської ради на виготовлення технічної документації землевподілу земельної ділянки площею 0,1384 га, кадастровий номер 0837 для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування на дві земельні ділянки площею 0,0561 та 0,0823 відповідно в межах міста Заліщики, вулиця Богдана Хмельницького, 2. Прошу голосувати. Про надання у власність земельної ділянки. Про виділення земельної ділянки частки паю в натурі на місцевості, загальна площа 2,0314 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дуплицька, кадастровий номер 2014, Марчак СІ. Прошу голосувати. Земельна ділянка площею 2,0312, кадастровий номер 0320 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дуплицька, громадянин Захарко ВТ. Прошу голосувати. Про надання у власність Вітюк НМ земельної ділянки, кадастровий номер 2081, площа земельної ділянки 1,7520 для ведення особисто селянського господарства в межах села Дуплицька, вулиця Вереснева, 2Г. Прошу голосувати. Про виділення земельної ділянки в натурі, загальна площа 0,1209 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дунів, кадастровий номер 0245, Кутасевич ІВ. Прошу голосувати. Про виділення земельної ділянки земельного Ага. Земельної ділянки частки в натурі загальною площею 0,7791, кадастровий номер 0581, за межами село Кулаківці, Кутасевич І.В. Прошу голосувати. Про відмову наданні земельних ділянок. Громадянину Манчуленко ПП, земельна ділянка для особисто селянського господарства. Прошу голосувати. Крук СА, земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства та будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Прошу голосувати. Про відмову наданні Ільницькій ІВ, земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства. Про відмову наданні Кирунчик ВД, земельна ділянка для ведення особистого господарства. Прошу голосувати. Про продаж земельної ділянки Кривко ІА на викуп ІІ на викуп земельної ділянки загальною площею 0,0450 для будівництва і обслуговування будівлі торгівлі, кадастровий номер 0222 в місті Заліщики.
Напроти те, що було
Іванишин.
Я знаю.
Іванишину в оренді колись.
Про продаж, ми проголосували, так? Про продаж Андрійчук ІМ земельної ділянки загальною площею 4 4 0, кадастровий номер 2025 за межами села Каспарівці. Прошу голосувати. Про скасування рішення міської ради номер 6658 від 9.10.25 року про надання дозволу Дубець ПП на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду терміном на 10 років земельної ділянки площею 6,420 для сінокосіння та випасання худоби за межами села Колодрівка. Прошу голосувати. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки на території Заліщицької територіальної громади. Це ми надаємо.
Три ділянки буде включено. Минулого разу було чотири ділянки, всі чотири продано на земельних торгах. Зараз включаємо три ділянки. Не знаю, до Нового року, може, щось будуть торги, може, після Нового року.
Прошу голосувати.
Назву тільки.
Назву чого? Я поняв.
Розробляється програма
Про затвердження програми здійснення заходів землеустрою на 26-28 рік. Нам треба прийняти цю програму.
Так, воно було прийнято у 20-му чи 20-му.
Затвердити програму здійснення заходів землеустрою, що на 26-28 рік, що додається. Фінансовому управлінню Заліщицької міської ради щорічно при формуванні міського бюджету передбачити кошти на фінансування програми. Контроль за виконанням. Ми зрозуміли, що
Ну, воно розглядається на бюджетній комісії, але паралельно ще в нашій комісії, так.
ми мусимо Проголосувати.
Це йде кошти на проведення інвентаризації, на проведення оцінки згідно цієї програми.
Прошу голосувати. Які ще питання, запитання є? Дякую всім за увагу. Хорошого дня і до побачення.